Давайте разом з вами зробимо розпаковочку з базару, актуальні ціни на сьогодні. Два види перцю, один червоний, один зелений, цей вісімдесят, цей сорок. Банани всюди по п'ятдесят лір. Бурячок на борщик тридцять лір. Помідорки коктейльні та помідорки великі. Їх беру в якісь блюда або в менемен на сніданок. Ці просто їмо. п'ятдесят лір, двадцять п'ять. Огірочки шістдесят лір, але ціни дуже різні по всьому базару. Найсмачніші мандаринки сорок лір. Картопля два кіло тридцять лір приблизно. Біла качанна капуста на борщик, і також буду робити квашену. Ось цей качанчик мені вийшов шістдесят лір. Також у мене там є два букетики нарцисів, а один сорок лір. Загалом на базарі я витратила плюс-мінус п'ятсот лір. А як вам здається, чи нормально і чи достатньо я всього купила на тиждень? Що скажете, пишіть в коментарях.